Мої вітання. Об'єднаємо сьогодні віджети, наприклад, кнопки з віджетом Canvas. Тобто ми будемо керувати кнопками тим, що буде відображати наше полотно, наш віджет Canvas. Ну і відповідно дуже простий приклад будемо робити. Ось, наприклад, квадрат, коло, трикутник. Тобто те, що ми натискаємо, яку кнопку натискаємо, та і буде відображатися. Почнімо з того, що додамо основний синтаксис. Тобто ми додаємо from tkinter, далі імпортуємо це обов'язково з зірочкою, тобто ось таким чином. Створюємо обов'язково віконечко. Так, window дорівнює tk обов'язково з лапками, з дужками. Так. Далі. Минулого разу я казав, що геометрію не потрібно робити, якщо ми робимо полотно повністю на все віконечко. Якщо, як в нашому випадку, ви тільки що бачили, ми додаємо тільки ось це полотно, тільки, ну, скажімо так, в фрагмент, вбудовуємо його у віконечко, тоді нам необхідно указати саму геометрію вікна, яка вона буде за шириною та, ну, яке віконечко буде за шириною та за висотою. Тому указуємо window, крапка, geometry. До речі, ось підказує штучний інтелект і підказує неправильно. Тому, ну, тут слідкуйте також, щоб все було у вас. Так, і далі я укажу 300. Ну, давайте так, 500 на 500 це буде забагато. Я укажу десь 300, ну, як в прикладі було, на 200 пікселів. Так. Ну, якщо ми зараз запустимо, ми побачимо знову ж таки, що у нас щось там відбувається і закривається. Чому це? Тому що у нас немає постійного циклу. Ми повинні додати window для нашого віконечка, ставимо крапку і указуємо main loop. Запускаємо. Ось у нас створилося таке вікно. Далі створимо і відобразимо полотно, ну, ось в квадратному вигляді. Укажемо тут C дорівнює canvas. Так. І ось у нас пропоную одразу ось таке вікно. На повністю, як ви бачите, повністю на все віконечко. А ми зробимо десь 100 на 100. Зафарбуємо білим, нехай так лишається. Давайте перезапустимо для того, щоб подивитися, що дійсно воно створюється. Але ми його ніде не розмістили на цьому вікні, тому необхідно перш за все його розмістити. Указуємо C place.
По X ми відступимо, якщо у нас тут 300, відповідно половинка буде 150, і половинка від нашої ширини буде також 50. Тому ми від 150 віднімаємо 50 і указуємо по X 100. По Y ми відступимо всього на 5 пікселів, цього буде достатньо, щоб просто відступити. Запускаємо. Ось ми бачимо, створилося у нас полотно. Це полотно ми будемо виводити всі елементи, які ми там захочемо. Ну, як ви бачили в прикладі, там був квадрат, коло і трикутник. Так і зробимо. Так, тепер створимо кнопки. Для початку створимо кнопки, які будуть у нас відображатися ось тут внизу. А для цього можна будь-по якому їх називати. Я буду називати, наприклад, RB, тобто Rectangle Button. І, відповідно, ну, за допомогою цієї кнопки буде створюватися квадрат. Так, указую тут button. Відкриваю дужки, указую, ну, давайте так, не все нам тут потрібно. Нам потрібно указати, давайте так, десь до сюди. Нам потрібно указати вікно, в якому ми будемо це відображати, ну і текст. Red. Ну, red мені не подобається, я напишу тут квадрат. Хоча квадрат буде червоний або якийсь інший. Є, розміщуємо його тепер. RB. Крапка. Угу. Place. Ну, ось у нас указується 100 на 120. По X ми відступимо буквально там, напевне, 10. А ось по Y 120 буде нормальний відступ. Можна навіть 125, щоб трішечки рівніше відступ був. Або навіть 130. О, отак буде нормально. І тут відступ, і тут буде приблизно однаковий. Так, далі. Можна скопіювати цю кнопку, назвати її, ну, наприклад, це буде у нас коло, тому я укажу CB, і укажу тут слово коло. Так, по X ми тепер повинні відступити десь 150 мінус там, ну, наприклад, нехай це буде там 120 також. По Y лишаємо без змін. Так, ну ось так відступили. Добре. Створюємо третю кнопку для відображення трикутника. Ну і відповідно змінна у нас буде TB, Triangle Button. Так, і укажемо тут трикутник.
Запускаємо. А, ну, я не змінив, звичайно. 120. О, давайте десь аж 190 зробимо. Це все можна підправити. Ну, відповідно, трішки хочу підідвинути трикутник до краю. 195 укажу. Так, і ось ця відстань також мені не дуже подобається, тому якщо я тут укажу, наприклад, 115. Ну, буде виглядати добре, там, напевно, ще 112 буде виглядати іще краще. Так, ось тепер, або там 113. Ну, я думаю, зрозуміли, я намагаюсь ось цю відстань підігнати, щоб вона була однакова. Нехай буде так, уже не буду змінювати. А тепер, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається, тому що у нас немає жодної функції, яку б запускала ця кнопка. А для того, щоб її створити, давайте для початку створимо той самий квадрат, потім коло, а потім уже створимо трикутник. І додамо їх до функцій. Або одразу з функціями будемо працювати. Щоб працювати з функціями, нам необхідно додати, наприклад, для першої кнопки. Додаємо command, дорівнює, ну і знову ж таки якось називаємо цю функцію. Це у нас буде rectangle, ну і нехай це буде, давайте так, назву її rec. Створюємо функцію def, далі указуємо тут саму нашу функцію, яку ми створили, rec, відкриваємо дужки і ставимо двокрапку. Тепер після цього нам потрібно створити і розмістити на своє місце відповідно квадрат. Для цього указуємо c, крапка, create, те, що ми вже з вами робили. Ось create rectangle, вже він тут, і червоного кольору. Все дуже добре, тільки ось заповнив він повністю ось цю всю ділянку. Мене це не влаштовує, тому я роблю наступним чином. Я відступлю десь по 20 від краю. Тобто буде створюватися 20-20. Ну і відповідно, щоб тут також такий самий відступ був, то потрібно від сотні відняти 20, це у нас буде 80. 80, 80. Запускаємо. Натискаємо на кнопку. Ось створився у нас квадрат. Так, далі. Те саме нам необхідно зробити тільки для кола. Ось ми беремо, додаємо коло, обов'язково через кому, і тут укажемо circle.
Так. Копіюємо нашу функцію, перейменовуємо її і замість цього створюємо овал. Але тут нам достатньо, ну давайте так, овал. Нам достатньо лишити ті самі координати, так як ми знаємо, що овал у нас або це коло буде ніби вписане коло в квадрат. Тільки давайте зробимо його іншого кольору. Так, перезапускаємо. Тепер ми можемо і коло намалювати, і квадрат намалювати. Ну і бачимо, що вони не стираються, а ну, ніби так перемальовуються. Давайте завершимо з третьою кнопкою. Додамо сюди ще трикутник. Так, функція TR. Тепер копіюємо. Замість цього беремо, указуємо TR. А замість овалу ми повинні використати полігон. Трикутники малювали в минулому році. До речі, там десь підсказочка, або ось так виглядає, десь тут покажу. Урок там повністю показано, як працювати з Canvas, з геометричними примітивами. Так, добре, ми створюємо полігон. Так, із трьох пар точок. Ось цю точку 80-80 я залишаю, ось вона буде. Далі це у нас буде, ну, наприклад, нехай перша точка. Будемо починати. 80-80. Друга точка повинна бути ось тут. Це, відповідно, 20 ми відступаємо від по х. Указуємо тут 20. І 80 по y спускаємося. Тобто у нас буде ось така лінія. Так, далі нам необхідно третю точку розмістити угорі. Якщо ми розділимо порівну ось цей білий квадрат, то це у нас буде 50. Так ми указуємо 50. А відступ це по x, а по y відступ тут повинен бути знову ж таки 20, щоб у нас точка була ось тут. Указуємо 20. Так, і знову ж таки змінимо колір. Запустимо. Трикутник. Все добре малюється. Єдине, що мені не подобається, що ось вони перемальовують один одного. Щоб це виправити, нам достатньо. Ми можемо додати сюди кнопку, щоб повністю очищала все поле. Але нащо нам окрема кнопка, щоб ми, наприклад, там клацнули квадрат, очистили, клацнули коло? Якщо ми можемо додати її прямо сюди. Для цього указуємо C, тобто ми указуємо наше полотно. Далі указуємо команду delete.
І що саме ми прибираємо? Ми прибираємо повністю все. Тобто all. Так, ну і таким чином додаємо до всіх трьох. Перезапускаємо. Квадрат, коло, трикутник. Ну, ось таким чином ми з вами створили таку програмку, яка, відповідно, у нас показує геометричні фігури. А наша задача тут була розглянути саме керування кнопками, тобто окремими віджетами, віджетом Canvas. Тобто ми можемо додавати ось такі елементи, ну і використовувати там в своїх програмках. На цьому у мене все. Якщо було цікаво, подивіться і попередні уроки, там також дуже багато цікавого.